Ну що ж, продовжуємо підбирати найкращий алкоголь на подарунок. І сьогодні у нас джин. Давайте розбиратися. Ну і перший для тих, хто хоче повийобуватись і має багато бабок. Звісно ж, я говорю про Хендрікс. Всі прекрасно знають цей джин і прекрасно знають, скільки він коштує. І в нього дійсно крутий смак. Але чи вартує він стільки грошей? Наступний варіант у нас побюджетніше. Якщо ви бачите на акції Фінсбері, він коштує до 500 гривень, як тут зараз 400. Сміло можете його брати, він цілком коштує тих грошей. Найкращий по співвідношенню ціна, якість і візуал. У нас буде Тенкері. На подарунок він виглядає дійсно дорого. Смак в нього дійсно крутий. І ціна не то щоб захмарна, тому на подарунок можете сміло брати. Ну і мій любимчик, звісно ж, Ботаніст. В цього джину є лише один мінус — це його ціна. Дорогий зараза, 1700 гривень. А так дуже гарно виглядає і дуже гарно смакує.